Доброго дня, друзі! З вами лікар-дерматолог, косметолог Катерина Гутченко. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему легкості та швидкості досягнення бажаного результату та дисципліни на шляху в дотриманні рекомендацій лікаря. Провівши безліч процедур і консультацій, я щодня отримую слова подяки за досягнення бажаного результату швидко і легко, особливо від тих пацієнтів, які дотримуються рекомендацій в процесі лікування. Інші ж пацієнти, які мають позитивні зміни під час лікування, але не так швидко, як хотілося би, часто скаржаться на те, що не вистачає сили волі, важко дотримуватись тривало рекомендації лікаря. Що робити, якщо тягне на солоденьке, хочеться щось шкідливого, наприклад, чіпси чи фастфуд? Як тривало необхідно притримуватись дієти? Адже тривало це дуже важко, життя і так сповнене обмежень. В даному випадку вам необхідно підійти до дотримання рекомендацій лікаря раціонального харчування та до догляду за собою як до способу життя, з любов'ю до себе, з турботою про себе. І нарешті визначитися, що саме бажаєте ви. Якщо ви бажаєте мати гарне тіло, здорову сяючу шкіру, волосся та нігті, гарний бадьорий настрій, то фізичні навантаження, раціональне харчування та ефективний і безпечний догляд за шкірою обов'язково, обов'язково дадуть результат. І ви невдовзі його побачите. Адже найкраще, що ви можете зробити для себе, з любов'ю до себе, з турботою про себе, це крок за кроком, поступово, але надовго сформувати корисні звички. Потурбуйтеся про себе, про свій організм, про своє тіло, адже саме ваше тіло – це те місце, де вам прийдеться жити завжди.